У Київському палаці дітей та юнацтва є у відділі візуального мистецтва є гурток «Писанкарство», в якому діти знайомляться з українськими народними звичаями та обрядами, пов'язаних з написанням писанки, традиціями писанкарства, значенням знаків і символів у писанкарстві. Велика увага приділяється художнім та технологічним особливостям розпису писанок. Перед написанням писанок важливо ознайомити дітей з головними знаками, які часто зустрічаються на писанках. Це такі знаки-символи, як е, грабельки, е, що означали символ дощу, панни, вітрячки, ружа, зірка, яка означала сонце, рослинні мотиви, дубові листочки, виноград, хвилі, хрест, символ любові, дерево-вазон, який часто можна було побачити на вишивках, на рушниках і килимах, писанки з тваринними мотивами: пташка, олені, коні і риба. Починати розпис слід з самої простої писанки-крапанки. Малюнок тут простий і виконати його неважко, і дозволяє зрозуміти дитині, як наносити кольори і малюнок в якій послідовності. Важливо перед тим, як наносити малюнок, з дитиною промалювати на папері, щоб дитина зрозуміла уже поступовість, почерговість виконання завдання. А також важливо ще і на початку промалювати з дитиною або почати писанку, щоб дитина зрозуміла і на писанці, тому що писанка кругла, форма кругла і дитина може розгубитися. Засвоївши ці знаки, символи, дитина може або робити традиційну писанку, тобто більше копіювати, або ж на основі цих знаків символів використовувати їх і робити свою власну писанку. Дуже важливо підтримувати у дитини знання і любов до писанкарства, до вивчення традицій, до вивчення знаків символів, тому що це наше українське народне декоративне мистецтво, і нам треба його нести у світ і підтримувати нашу, наші традиції.